Ну так всім бур'янам, якби всі бур'яни, все. Поле, в принципі, нормально виглядає, але. Ні, ну тут я далі берізки не бачу. А, ось, є. Маля. Одійшла, тут було сімсот грам флуоксипіра. І ми її корінь. Корінь такий мучається. Мучається. Я думаю, воно додаве його. Вон корінь чорний внутрі. Я думаю, що воно його додаве. Все-таки вона, вона коріння длинне. Тут був гліфосат з флуоксипіром. Зачистка була одна. В принципі, бур'яна немає. От, поліз соняшник. Далі. Чекаємо дощу. Тут буде соняшник на, на той рік.